Псалом тридцять п'ятий. Грішне слово безбожного в серці моїм, нема страху Божого перед очима його, бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб нібито гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Слова його уст то марнота й обман, перестав він бути мудрим, щоб чинити добро. Беззаконство задумує він на постелі своїй, стає на дорозі недобрій, не цурається злого. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність, Твоя справедливість немов гори Божі, Твої суди безодня велика, людину й худобу спасаєш Ти, Господи. Яка дорога Твоя милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні Твоїх крил. Вони з ситості дому Твого напоюються, і Ти їх напуваєш з потока своїх солодощів, бо в Тебе джерело життя, в Твоїм світлі побачимо світло. Продовж свою милість на тих, хто знає Тебе, а правду свою на людей щиросердих. Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене. Попадали там беззаконники, повалено їх, і встати не зможуть. Амінь. Псалом тридцять шостий. Не розпалюйся гнівом через злочинців і не заздри тим, хто чинить беззаконня, бо вони швидко зів'януть, як трава, і висохнуть, мов зелений пагін. Надійся на Господа і роби добро, живи на землі та тримайся вірності. Нехай Господь буде твоєю радістю, і Він сповнить бажання твого серця. Віддай Господу свою дорогу, покладайся на Нього, і Він зробить. Він виведе твою справедливість, мов світло, і твою правду, немов ясний полудень. Будь спокійний перед Господом і надійся на Нього. Не гнівайся на того, хто успішний у своїх підступних вчинках. Відкинь гнів і покинь лютість. Не розпалюйся, бо це веде до зла. Бо злочинці будуть знищені, а ті, хто покладається на Господа, успадкують землю. Ще трохи, і безбожного не стане. Ти подивишся на його місце, і його там не буде. А покірні успадкують землю і насолодяться великим миром. Безбожний замислює зло на праведного і скрижече зубами на нього. Але Господь сміється з нього, бо бачить, що наближається його кінець. Безбожні витягують меча і натягують лука, щоб повалити бідного та нужденного, щоб убити тих, хто ходить прямою дорогою. Та їхній меч увійде в їхнє власне серце, а їхні луки будуть поламані.
Мало що має праведний краще за велике багатство багатьох безбожних, бо руки безбожних будуть зламані, а праведних Господь підтримує. Господь знає дні непорочних, і їхня спадщина буде навіки. У дні лиха вони не будуть осоромлені, а в час голоду будуть насичені. А безбожні загинуть, і вороги Господа щезнуть, мов дим, що розвіюється. Безбожний позичає і не віддає, а праведний виявляє милість і дає. Бо ті, кого Господь благословить, успадкують землю, а прокляті їм будуть знищені. Господь спрямовує кроки людини, яка йому вгодна, і Він уподобає її дорогу. Якщо вона впаде, то не буде покинута, бо Господь тримає її за руку. Я був молодим і постарівся, але не бачив праведного покинутим чи дітей його, які просили хліба. Він завжди милує і дає в позику, і його нащадки благословенні. Ухиляйся від злого і роби добро, і будеш жити навіки, бо Господь любить правду і не покине своїх вірних. Вони будуть берегтися навіки, а потомство безбожних загине. Праведні успадкують землю і житимуть на ній повіки. Уста праведного говорять мудрість, і його язик промовляє правду. Закон Бога в його серці, і кроки його не спіткнуться. Безбожний стежить за праведним і шукає, як би вбити його. Але Господь не видасть його в руки злочинця і не дозволить засудити несправедливо. Надійся на Господа і тримайся його дороги, і Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як знищені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що пишався і розрісся, мов розлоге зелене дерево. Але він минув, і ось його немає. Шукав я його і не знайшов. Дивися на непорочного і зважай на праведного, бо мирній людині належить майбутність. А злочинці будуть знищені разом, майбутність безбожних загине. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня в час недолі. Господь допоможе їм і врятує їх, визволить їх від безбожних і збереже, бо вони покладалися на нього. Амінь. Псалом тридцять сьомий. Господи, не в гніві Твоїм докоряй мені, і не карай мене в обуренні Твоїм, бо стріли Твої влучили в мене, і рука Твоя тяжіє на мені. Немає цілого місця в тілі моєму від гніву Твого, немає здоров'я в костях моїх через гріх мій, бо беззаконня мої перевищили голову мою, як тягар тяжкий вони пригнітили мене.
Смердять, гниють рани мої через безумство моє. Пригнічений я, зовсім схилився, цілий день хожу сумний, бо стегна мої наповнені жаром, і немає цілого місця в тілі моєму. Знемігся я і дуже розбитий, стогнав від стогону серця мого. Господи, перед Тобою все бажання моє, і зітхання моє не таїться від Тебе. Серце моє стривожене, сила моя покинула мене, і світло очей моїх, і того немає в мене. Друзі мої та ближні мої стоять осторонь рани моєї, і рідні мої далеко стоять. Ті ж, хто шукає душі моєї, ставлять сітки, ті, хто бажає мені лиха, говорять про погибель і цілий день замишляють лукавство. А я, як глухий, не чую, і як німий, що не відкриває уст своїх, і став я, як людина, що не чує і не має в устах своїх докору. Бо на Тебе, Господи, я надіюся, Ти почуєш, Господи, Боже мій. Бо я сказав, нехай не порадіють надо мною вороги мої, коли похитнеться нога моя, нехай не величаються наді мною. Бо я готовий до рани, і скорбота моя постійно переді мною. Беззаконня моє я визнаю і печалюсь через гріх мій. А ті, хто без вини ненавидять мене, множаться, ті, хто відплачують злом за добро, є супротивниками мені, бо я шукав добра. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене, поспіши на допомогу мені, Господи, Спасителю мій. Амінь. Псалом тридцять восьмий. Я сказав, буду пильнувати свою дорогу, щоб не грішити язиком. Накладу стримання на свої уста, поки переді мною нечестивий. Я мовчав і не говорив навіть доброго, і біль у моєму серці посилився. Моє серце запалало всередині мене, думки розпалили в мені вогонь, і я заговорив. Господи, відкрий мені мій кінець і міру моїх днів, щоб я знав, як недовго мені лишилося. Ти дав моїм дням довжину долоні, а мій вік перед тобою, як ніщо. Кожна людина – самі марноти. Людина ходить, немов у темряві, метушиться за марним, збирає багатства і не знає, хто їх забере. А тепер, Господи, чого я жду? Надія моя на Тебе. Визволи мене від усіх моїх провин і не роби мене посміховиськом для нерозумних. Я став німим, не відкриваю уст, бо це Ти допустив. Забери від мене Твою кару, бо я виснажуюся від удару Твоєї руки. Коли Ти докорами караєш за провину, Ти нищиш красу людини, мов міль. Справді, кожна людина є марнотою.
Почуй, Господи, молитву мою, вислухай моє благання, не будь байдужим до моїх сліз, бо я чужинець перед Тобою, мандрівник, як усі батьки мої. Відверни свій гнів від мене, щоб я трохи зміцнів, перш ніж відійду, і мене не стане. Амінь.
Псалом тридцять дев'ятий. Я непохитно надіявся на Господа, і Він нахилився до мене та почув моє благання. Він витяг мене з ями загибелі, з болотистої трясовини, поставив мої ноги на скелі й утвердив мої кроки. Він дав у мої уста нову пісню, хвалу нашому Богові. Нехай багато хто побачить, злякається і покладе надію на Господа. Блаженна людина, яка робить Господа своєю опорою і не звертається до гордих і тих, хто схиляється до неправди. Господи, Боже мій, багато Ти звершив чуд і думок про нас, ніхто не зрівняється з Тобою. Я хотів би розповісти про це, але їх надто багато, щоб перелічити. Жертви і приношення Ти не захотів, Ти відкрив мені вуха. Ти не вимагав ані цілопалення, ані жертви за гріх. Тоді я сказав: ось я прийшов, у книзі написано про мене. Я бажаю виконувати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у моєму серці. Я звіщав про Твою справедливість у великому зібранні. Господи, Ти знаєш, що я не стримував уст своїх. Я не ховав у серці справедливості Твоєї, говорив про Твою вірність і спасіння, не приховував Твоєї милості та правди перед великим збором. Господи, не забирай від мене свого милосердя. Нехай Твоя милість і правда завжди мене бережуть. Бо мене обступили численні лиха, мої провини наздогнали мене так, що я й дивитися не можу. Їх більше, ніж волосся на моїй голові, і серце моє ослабло. Господи, спаси мене, Господи, поспішай мені на поміч. Нехай осоромлені і зганьбленні будуть усі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай повернуться назад і посоромляться ті, хто бажає мені зла. Хай будуть приголомшені соромом ті, що говорять мені «Ага, ага». А всі, хто шукає тебе, нехай радіють і тішаться тобою, і ті, хто любить спасіння твоє, нехай завжди говорять «Великий Господь», а я бідний та нужденний, але про мене подбає Господь. Ти моя поміч і мій оборонець, Боже мій, не барися. Амінь.
Псалом сороковий.
Блаженний, хто дбає про вбогого. В день скорботи порятує його Господь. Господь охоронить його і збереже життя його. Він буде блаженний на землі і не віддаси його на волю ворогів його. Господь підтримає його на ложі недуги його, усе ложе його ти зміниш у хворобі його. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Вороги мої говорять про мене лукаве, коли він помре, і загине ім'я його, і якщо приходить хто побачити мене, говорить неправду. Серце його збирає в собі неправду і, вийшовши, говорить те саме. Разом шепочуть проти мене всі ненависники мої, змислюють мені зло. Лиха справа налягла на нього. Хто впаде, той не встане більше. Навіть чоловік мій мирний, якому я довіряв, який їв хліб мій, підняв на мене п'яту. Але ти, Господи, помилуй мене і підведи мене, і я відплачу їм. З цього пізнаю, що ти благоволиш до мене, якщо ворог мій не переможе мене. А мене ти підтримаєш у невинності моїй і поставиш перед лицем Твоїм навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку й до віку. Амінь.